В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, сьогодні читаємо цю історію в Євангелії від Марка про те, як деякі прийшли, щоб спокушати Ісуса. Прийшли спокушати Ісуса, а натомість отримали відповідь, яка закликала їх до глибокого навернення. Прийшли, щоб зловити Його на слові, а отримали слово, яке пригадує їм про ту істину, з якої постав світ. Те, що кесареве, віддайте кесареві, а те, що Боже, віддайте Богові. Коли пригадаємо історію людства, то побачимо, що гроші не були від самого початку. Бог не сотворив грошей. Натомість Бог сотворив ті всі великі цінності, які ми маємо у цьому світі. Коли люди віднаходять їх, вони розуміють, що це є цінність. Метали, мінерали, всі дари природи. Ми розуміємо, що це все створено для нас і для нашого добра. Тому людство з часом зрозуміло те, що цю цінність можна оцінити, можна дати йому ціну, можна дати йому якусь вагу. Таким чином винайшли ті примітивні гроші, які потім стали для нас не просто оцінкою тих скарбів, які є на цій землі, але стали для нас також і досягненням тих скарбів, досягненням цілі, заради чого і дехто навіть віддав своє здоров'я і ціле своє життя. Слово «динарій» означає день заробітку. Тобто людина все, що могла заробити за цей день, воно оцінювалося в цьому слові «динарій», тобто денний робочий день. Ми завжди кваліфікуємо, скільки це могло би коштувати оцей твій робочий день, день твого життя радше. І ось таким чином ця розмінна монета, вона допомагала людям оцінити навіть і своє життя, безцінне життя, оцінювалося якоюсь монетою, яку визначав той чи інший керівник, полководець, володар, король держави. Сьогодні, коли задумаємося, те, що кесареве, кесареві, а Богові БОЖЕ, тоді ми, як віруючі люди, розуміємо, що в цій істині є цікаве запитання. Ну, ми по-людськи, так зване кесареве, віддаємо людині. А ось коли задумаємося, а що Боже?
на що ми звертаємо на те, що є Боже, як ми потім віддаємо це Богові. Бо на рахунок кесаревого, я думаю, ми дуже всі спеціалісти великі. Ми знаємо з того, що скільки коштує, які мають бути податки, скільки маємо тому заплатити. Ми дуже такі зацікавлені в тому, щоб цілий день прожити і оцінити не тільки своє життя, життя інших людей, свою працю, працю інших людей, оцінити все те, що довкола нас, дати йому таку чисто людську кесареву оцінку. Але тепер запитаємо себе, ми як віруючі люди, які віримо в Бога, які визнаємо Бога, почитаємо Бога, що ми Богові даємо цього Божого?